Тож так, я оновив свій MacBook Air на M один на новенький MacBook Pro на процесорі M два Pro. Як на мене, рішення досить цікаве, бо навіть MacBook Air на M один мене повністю влаштовував. Я вже більш як місяць користуюсь прошкою як своїм основним комп'ютером для роботи, тому зараз я розповім вам про свій досвід використання цієї неймовірно потужної машини. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про MacBook. Почнемо відразу з головного. Я оновив собі комп'ютер, щоб оновити комп'ютер своєї дружини, яка працює над контентом разом зі мною. Всі тіктоки та рілзи, які ви від мене бачите, вже як місяць монтує саме вона на Air з M один. До цього в неї був Air дві тисячі сімнадцятого року з процесором Intel, тому комп'ютер просто не вивозив монтаж у DaVinci. Але чому я обрав собі саме прошку? Чесно, просто тому, що хотілося купити ноутбук на кілька років вперед та взагалі не думати про оновлення якийсь тривалий час. Забігаючи наперед, зараз я вважаю, що це була помилка, але про це розповім трохи далі, бо потрібно розуміти контекст. А тепер про MacBook Pro. Тож так, дизайн. Я обрав для себе пристрій у кольорі Silver з тієї ж мотивації, що і завжди. У такому виконанні не видно подряпин та різних дефектів, якщо ви використовуєте ноутбук без чохла. Але ж я є трохи параноїк, тому відразу придбав на свій MacBook пластиковий чохол, який його повністю закриває. До речі, наліпки я не збирався клеїти, просто стікери з магазину мерча мого товариша Віктора Самохвалова ну дуже файні. Зовнішній вигляд ноутбука мені подобається. Прямі грані, ніжки для ефективної вентиляції та охолодження, та нарешті майже достатня кількість портів. Що ми маємо? Три U S B C порти, всі підтримують Thunderbolt чотири, H D M I для підключення зовнішніх моніторів з можливістю виводу зображення до вісім ка шістдесят герц чи чотири ка двісті сорок герц, та найголовніше порт для картки пам'яті. Це взагалі топ, але яка іронія? Apple прибрали цей порт з усіх MacBookів у дві тисячі вісімнадцятому році. Раніше він був навіть в Air, а потім його повернули у прошках та назвали це інноваціями. Ну що ж поробиш. Ще є комбінований порт для навушників, який може розхитати навіть високоомне обладнання, що зацінять композитори та бітмейкери, але особисто я їм жодного разу не користувався. Ну і авжеж MagSafe для заряджання. Це круто з декількох причин. По-перше, не займається порт, яких і так не дуже багато. По-друге, сам MagSafe працює на безпеку пристрою, адже якщо ви якимось чином зачепили дріт чи просто взяли ноутбук в руки, забувши про підключення до розетки, то він просто відчепиться від магнітів. Але ж знов таки, раніше це все вже було. Мабуть, найголовніша перевага MagSafe полягає у тому, що він не обмежує вас у найзручнішому способі підзаряджати пристрій. Якщо це буде потрібно, ви можете під'єднати прошку до мережі через будь-який наявний порт U S B C. Щоправда, в мене все ще залишилися пристрої, які підключаються виключно через U S B A, тому перехідник придбати довелося. А от до чорного тла клавіатури я дуже довго звикав. Спочатку навіть вважав, що це дискомфортно, але з часом освоївся. Сама клавіатура класна, писати сценарії для відео на MacBook – це такий окремий вид задоволення, бо дуже воно приємно натискається та звучить. У правому верхньому куті є Touch ай ді для розблокування, там же кнопка увімкнення, а ліворуч та праворуч від клавіатури розташовано динаміки. От звук тут реально інший рівень. Якщо на Air мені подобалося слухати музику, то на прошці це справжній кайф. Гучно, чисто, навіть басисто. Квартиру ця система, звісно, не розхитає, а от, наприклад, вітальню без проблем. Наразі я себе вважаю джедаєм епловського трекпаду, бо він мені майже усьому замінив мишу. Недарма Apple продають його як окремий аксесуар. Такого трекпаду я не зустрічав у жодному іншому ноутбуці. У прошці він на сантиметр ширший за Air, що робить його використання дуже зручним. Ну і трохи про сумні штуки. Важить мій MacBook Pro один і шість кілограми, що на папері всього лише на триста грамів більше, ніж MacBook Air, але у повсякденній різницю цю помічаєш. Щоправда, як для заліза ноутбука та його потужності, я б не назвав його важким від слова зовсім. До речі, цей MacBook Pro я придбав у своїх добрих друзів в магазині Яблука. Раніше ви могли їх знати як iStudio чи Яблуки, але нещодавно вони провели ребрендінг та дуже круто українізувалися, з чим я їх і хочу привітати. Якщо вам потрібна будь-яка техніка Apple, та й не тільки, я б не міг порадити вам кращого магазину для відвідування, особливо враховуючи дуже приємну цінову політику. Величезний вибір нових та вживаних айфонів, айпедів, макбуків та аймаків, а ще й кваліфіковані консультації як в магазинах, так і на сайті. До речі, про сайт. Посилання на сайт Яблук є в описі цього відео. Мені дуже приємно та легко радити вам яблука, адже свою яблучну техніку я купую саме там. Викладаю головний козир на стіл. Екран тут просто фантастичний. Не хороший, якісний та приємний, а саме неймовірний. Це Liquid Retina X D R з роздільною здатністю три тисячі двадцять чотири на тисячу дев'ятсот шістдесят чотири пікселі. Пікова яскравість становить тисячу ніт для звичайного контенту, а для ейч ді ар контенту цей показник становить тисячу шістсот ніт. Але все це не настільки важливо, як наступне – технологія ProMotion, тобто частота оновлення сто двадцять герц. Зображення неймовірно плавне та приємне. Гарантую вам, що саме підвищена частота оновлення впливає на сприйняття продуктивності пристрою. Ці додаткові кадри роблять досвід взаємодії незабутнім, а після цього екрана буквально боляче повертатися на стандартні шістдесят герц в MacBook Air. Звісно, все це лірика, хоча ProMotion хіба не єдина головна перевага MacBook Pro, яку я відразу помітив та відчув порівняно з моїм колишнім MacBook Air. Та й зрозумійте мене вірно, мені дуже подобається MacBook Air, про це я вже розповідав у своєму огляді, можете зацінити його по підкасті у правому верхньому куті, щоб ви відчули, наскільки мені подобається той MacBook. Щодо дисплею прошки, тут все на найвищому рівні. Кольори яскраві, насичені, контрастності вистачає, рівню підсвітки теж. Тому якщо ви займаєтесь відеомонтажем чи обробкою фото та інших зображень, ця матриця вас точно вразить. Для всіх інших це буде Просто хороший екран, користування яким приносить задоволення. А, ну і ще кілька слів про чубчик. Він є, але про це я згадую рідко, бо найчастіше macOS дуже вдало його приховує та грамотно використовує місце ліворуч та праворуч від нього для системної інформації та різних дій. Хоча, якщо вам воно ну дуже не подобається, існує безліч програм, які роблять цю ділянку екрану просто чорною. Скажу як є, що в айфоні мене цей виріз ніколи не непокоїв, що на маці проблем не маю. Хіба що було б логічно додати чуб в MacBook та відразу додати туди і Face ай ді, але я впевнений, що це ми побачимо в якихось наступних поколіннях. Що в мене є вже зараз, так це наш рандомний донат. Ось він. Нагадую, що ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі. Дякую. Ну а тепер про продуктивність. В мене базова модифікація MacBook Pro. Процесор тут M два Pro на десять ядер та шістнадцять графічних ядер, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять накопичувача. Ну, ця машина є справжній звір. Застосунки запускаються неймовірно швидко, а найголовніше, здебільшого я навіть не закриваю програму, у яких працюю, адже це взагалі не впливає на продуктивність. Принаймні, я різниці не помітив. Мій улюблений DaVinci Resolve відтворює чотири ка контент ідеально, а рендерить відео приблизно в три-чотири рази швидше, ніж було на M один. Хоча тут є важливе уточнення. Раніше на M один я рендерив відео, скажімо, на шість хвилин приблизно чотири-п'ять хвилин. Зараз на MacBook Pro з M два Pro я рендерю таке саме відео приблизно за хвилину тридцять, хвилину сорок. Це вивід чотири ка контенту у два ка, тобто тисяча чотириста сорок пі. Якщо говорити про рендер відео для TikTok чи Reels, тобто вертикальні Full ейч ді, тут приріст просто шалений, відео рендериться якісь десятки секунд. Photoshop із новітньою опцією генеративного заповнення штучним інтелектом працює супер швидко. Мабуть, головним показником продуктивності MacBook Pro є те, що ти просто не звертаєш на неї уваги. Тобі потрібно лише якісно працювати, всю калькуляцію бере на себе Mac і вивозить її фантастично. Ну і звісно ж є але. Наприклад, софт для обробки аудіо, який називається iZotope, не має окремої версії під Apple Silicon, тому працює на зворотній сумісності через Rosetta. Сама програма дуже шустра, тут питань не маю, але різниця з M один при рендері складає лише п'ятнадцять-двадцять відсотків. Скоріш за все, справа у тому, що Air мав вісім ядер процесору, тут їх десять, і саме вони виконують цю частину роботи. Про браузер взагалі нема чого казати, тут все літає. Про що я ще хочу розповісти, так це про те, що саме робить цей MacBook Pro саме Pro. Тут є система активного охолодження, два потужних кулери, які охолоджують систему та надають можливість працювати без тротлінгу. На ділі для програмістів чи чуваків, які займаються три де-моделюванням, це дуже важлива штука. Але для мене за більш як місяць використання MacBook Pro на M два Pro я жодного разу не почув, як працюють кулери. Не в тому справа, що тихо, а в тому справа, що взагалі не вмикаються. Навіть при рендері відео комп'ютер не нагрівається взагалі, тому просто немає сенсу вмикати Охолодження. Це дуже вражає, особливо враховуючи, що з Air я звик працювати у повній тиші, адже там банально немає системи активного охолодження. А тут вона є, але виявляється, що для мене і не потрібно взагалі. Це досить прикольно. Звісно, із часом я оновлю обладнання для зйомки, тому я впевнений, що ця продуктивність мені ще знадобляться, як і кулери, які все це будуть охолоджувати, але на зараз це просто шок. Я отримав значний приріст продуктивності без підвищення температури корпусу. Інженери Apple просто генії, чесне слово. І як підтвердження цьому не можу не згадати про мою улюблену фішку. Ви можете у будь-який момент роботи просто закрити кришку ноутбука, піти зайнятися своїми справами, а потім повернутися до робочого місця, одним пальцем відкрити ноутбук, розблокувати його з Touch ай ді та відразу продовжити працювати там, де ви закінчили. Тобто немає взагалі ніякої затримки у всьому цьому процесі, воно просто зроблено так, щоб вам було максимально комфортно. Щоправда, маю відзначити, що так воно працювало і з Air на M один. Але що суттєво відрізняється від Air на M один, так це автономність. Я вже розповідав, що раніше на M один пристрій міг надати до семи годин дуже активної експлуатації від акумулятора. Це повний цикл мого продакшену, написання сценарію, перекинути файли після фільмування, обробка аудіо, монтаж відео, навіть рендер та завантаження фінального відео на YouTube. І наприкінці в мене залишалося приблизно двадцять відсотків. З MacBook Pro ситуація інша, десь п'ять з половиною-шість годин активної роботи. Звісно, по-перше, це через потужніший процесор, який потребує більше акумулятора. А ще й сто двадцять герців точно не грають на користь автономності. На папері ми маємо акумулятор ємністю сімдесят ват годин, який заряджається блоком живлення на шістдесят сім ват. Він, до речі, йде в комплекті. Хоча MacBook Pro непогано заряджається навіть від павербанка, тут питань не маю взагалі. Але я так про це кажу, наче показники якісь погані. Насправді, ну де ви бачили дорослий продуктивний ноутбук на шість годин автономної роботи без зниження продуктивності від акумулятора? Так, це фішка MacBook Pro. Якщо ви від'єднаєте пристрій від розетки, він абсолютно проігнорує цей факт та надасть вам таку саму продуктивність, як і від мережі. Та й шість годин – це серйозної продуктивної роботи. Якщо ми кажемо лише про браузер та офісні задачі, ви без питань можете розраховувати на годин вісім-дев'ять, що просто абсурдно багато. Тому маю авторитетно заявити, цієї прошки на M два Pro вам вистачило на цілий день продуктивної роботи. Як вам таке? Що ще не сказав? Тут досить непогана Full ейч ді вебка для відеоконференцій, саме те, що треба. Мікрофони теж дуже файні, не студійної якості, як заявляють Apple, але насправді звук дають гідний. Ну і звісно ж, всі екосистемні штучки тут теж на місці. Керування відтворенням на HomePod, підключення навушників AirPods без затримки, спільний буфер обміну та багато всього іншого, що собою складає ту саму магію Apple. Ну а тепер до висновків.
MacBook Pro на M два Pro – це дуже крутий пристрій. Це буквально ідеальна машина для серйозної роботи, яка допоможе вам розкрити свій потенціал на сто відсотків. Свій MacBook Pro я купував приблизно за сімдесят чотири-сімдесят п'ять тисяч гривень, хоча зараз він коштує значно дорожче через курс, але навіть так я маю визнати, що він коштує кожної копійчини. Але якщо казати саме про мене, то на зараз я відчуваю, що без проблем міг би собі купити MacBook Air на M два і горя не знати. Мені б точно вистачило тої продуктивності, та й грошей би витратив значно менше. Я не шкодую про своє придбання, просто хочу вас застерегти від того, з чим зіштовхнувся сам. Тим більш не забувайте про дуже важливу штуку. Якщо ви раніше були не дуже крутим спеціалістом, не варто думати, що потужний комп'ютер чи будь-який комп'ютер взагалі може це якось змінити. Навіть з MacBook Pro на M два Pro ви все ще були б не дуже крутим спеціалістом, але значно, значно швидше. Ну, тому що ноутбук швидко працює. І це не спроба когось знецінити, це ідея, яку потрібно зрозуміти. Ноутбук – це лише інструмент, а яким чином його використовувати вже залежить виключно від ваших навичок. Так, наприклад, особисто мені ще потрібно пройти якийсь досить великий шлях, щоб реалізувати потенціал цього пристрою на сто відсотків. Тож вам, шановні мої глядачі, я б радив у більшості випадків зупинятися на MacBook Air на M два. А багатьом з вас вистачило б навіть MacBook Air на M один, бо він все ще ого-го який класний. А згодні ви зі мною чи ні, чи можливо у вас залишилися якісь питання про MacBook Pro на M два Pro, сміливо залишайте всі ваші думки в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником такого пристрою, розкажіть про ваш досвід в коментарях під відео, впевнений, це буде корисно не тільки мені, а ще й моїм підписникам. Було цікаво мене послухати? Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую за вашу підтримку, особливо за коментарі, це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, не дарма ж ми з дружиною випускаємо туди так багато крутого контенту. Підписуйтесь. Десь тут з'явилися й інші мої відео, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!